Хочете оновити зовнішній вигляд матраса, або його захистити, або ви просто купили поролон, чи латекс, чи наповнювачі і хочете пошити до нього чохол, в магазині МеблікА є рішення, яке можна замовити. Це тканина, яка повністю обтягує матрас зі всіх сторін. Може бути жакард, стебаний на синтепоні, замок буде П-подібної форми, може бути світлий беж, теж так само жакардова тканинка. Може бути жакард з ефектом зима-літо. Що таке зима-літо? Це одна сторона йде бавовна, яка сприяє циркуляції повітря, а інша сторона буде вовна, вона буде тримати тепло під час сну. Далі можна взяти трикотажні, якщо у вас особливо м'який матрас або латексний, трикотаж краще тянеться. Може, алоє вера може бути світліший, може бути темніший, в залежності від партії тканинки. Так само може бути Silver, він теж гарно тянеться. Єдине, що вигляд трохи багатший, в той же час тканина приємніша в алоє вера. І новинка, тканина з домішками бамбукових волокон, теж гарно тянеться, більш зносостійка, але буде найдорожча по ціні. Хочете якісний, комфортний і е, зручний матрасик, купіть на нього гарний чохол в магазині МеблікА.